Тут є питання, чому ми так собі шкодимо у цей важкий час? Чому ми базуємо свої дії, які нібито спрямовані на те, щоб якомога ефективніше протистояти агресору, але дії базуємо на рабовласницьких принципах, на рабовласницькій філософії, яка не може дати по-справжньому позитивний результат. Не може. Ми ж самі, як народ український, так, любимо повторювати різні такі речі, які проти рабовласництва. Ми розказуємо, що рабів до раю не пускають і тому подібне. Але при цьому ми намагаємося вирішити питання захисту вітчизни, спираючись на рабовласницькі підходи. Чому? Хтось не розуміє, що це не перспективно, хтось не розуміє, що це не може дати.